Всіх вітаю! Гарбузовий джем з апельсином та лимоном. Навіть якщо ви не любите гарбуз, приготований за цим рецептом джем вас приємно здивує. Очистити гарбуз від насіння і шкірки. Я використовую солодкий гарбуз сорт Хоккайдо. В мене вийшло сімсот грам очищеного гарбуза. Нарізати гарбуз невеликими кубиками та перемістити в миску. Висипати триста грам цукру та залишити на тридцять хвилин, для того, щоб гарбуз пустив сік. Далі розрізати один лимон та один апельсин на дві частини і за допомогою виделки або спеціального пристрою для цитрусових вичавити сік. За цей час гарбуз пустив сік. Далі перемістити його в каструлю та додати сік цитрусових. Поставити каструлю на середній вогонь та варити тридцять хвилин, періодично помішуючи. Після цього за допомогою блендера взбити гарбузову масу до однорідності. Знову поставити каструлю на слабий вогонь, додати трішки ваніліну та варити ще декілька хвилин до необхідної вам густоти. Гарбузовий джем вийшов надзвичайно ароматним, достатньо густим, в міру солодким та дуже смачним. Особисто мені він на смак нагадує абрикосовий джем з приємним цитрусовим присмаком. Всім смачного!